Если Харьков, это же в Харькове, да, было создание санитарной зоны. А дальше чем, а вот что? Вот, вот, э,
А дальше будет, а не загадывайте.
нет, не, не, не с точки зрения боевых действий, и
А санитарная зона, потому что они нас вынудили к этому. Даже если там будет зона отчуждения, я уже плакать не буду.
не с, не, не с точки зрения тактической. А, а,
Не минуло й тижня з моменту озвучення Путіним нової мирної пропозиції, як російська пропагандистка Вітязєва, яка до слова родом з України, закликає знищити Харків та перетворити його на зону відчуження. Але не переплутайте, диктатор просто таким чином примушує Україну до миру постійними обстрілами та спробами загарбати більше територій.
да, имеется в виду с точки зрения вот взаимодействия с теми, кто остался не только в Харьковской области, но и там дальше, начиная от этих стен в тридцать тысяч, да, заканчивая памятником.
Слушайте, ну, я считаю, что проблемы нужно решать по мере их поступления. Ну, вот смотрите, да, мы с двадцать второго года, да, мы приросли не только территориями, но и населением.
Так, тільки ключове питання – які території та яке населення? Бо Харків та Харківщину Кремль називав російською землею. А тепер закликає просто знищити все там через те, що нічого не вдається захопити. Можливо, Вітязєва говорить про місто Херсон, який взагалі був частиною цієї недоконституції Росії, так зараз його щодня обстрілює ворог з лівобережжя. Про що говорить взагалі ця навіжена? Вона пишається тим, що російська армія просто знищує вщент наші міста та селища. І зауважте, там вже ніхто не каже про якийсь захист російськомовних людей. Ні. Тільки зачистка та ліквідація, як наших громадян, так і своїх, до слова.
Вы знаете, война такая штука, где убивают. Вообще оправданных потерь не может, но потери, потери есть. Высшее политическое руководство и военное руководство, в общем-то, не гладит по головке тех, кто допускает, в общем-то, такие э, шалости, как, например, постройку, лич, построение личного состава на поле боя для, для награждения, где стоят двести человек и ждут, пока генерал привезет им медали и ордена. И в это время прилет украинской ракеты, и половина сразу же здесь на построении.
Мати Василева, а що це так виходить, що втрати не такі вже й санітарні, як каже про них Путін? Це ми зараз почули одного з російських полковників у відставці, який чомусь не приховує те, що втрати у армії Ерефії шалені. Та й навіть тут, враховуючи очевидну математику, та сторона, що наступає, апріорі несе більше втрат, ніж та, що обороняється. А тут виявляється, один приліт української ракети і половина особового складу одразу опиняється в пеклі. І подібних випадків, як виявляється, було достатньо. Через це в Росії і генералів звільняли тощо. Але квінтесенція цього сюрреалізму в тому, як цей полковник пояснив, чому російська армія не здатна захистити Білгород та інші регіони. Пропагандист каже, увага, що вони так сильно захопилися штурмом та знищенням українських міст та селищ, що якось так пропустили те, що у них там у самих тил не є захищеним.
Мы должны все-таки смотреть людям в глаза и честно говорить многострадальному Белгороду.
Мы как-то упустили момент, развивая наступление на других направлениях, что нам нужно быть готовыми к защите собственных городов на собственной территории.
Так а який Донбас та які там нові регіони поліз Путін захищати, якщо він не в змозі захистити і свої старі регіони? Ну серйозно, це ж абсурд. Ой, ми рік беремо місто невелике за рахунок того, що його планомірно стираємо з лиця землі. При цьому концентруємо для цього велику частину свого особового складу на тих чи інших територіях. Але якось не врахували той факт, що і по нам у відповідь може прилітати. І П П О треба якось десь брати для цього, бо наші знищуються, і засобів РЕБ не вистачає, бо українські дрони новітні та потужні. Але не переплутайте, оце все Путін так і планував з самого початку. Саме тому зараз диктатор благає про перемир'я. Не тому, що він вразливий, не подумайте, тому що сильний. Ось так у цього силача було сьогодні в місті Азов Ростовської області. Никакой паники нет. Щоб ви розуміли, внаслідок атаки там спалахнули резервуари з нафтопродуктами. Офіційна влада каже, що гасіння відкритого вогню вже організоване. Що на місце там також виїхав керівник обласного департаменту у справах цивільної оборони та надзвичайних ситуацій. Але ключовим є те, що це знову наші дрони, знову вибухи на Ен Пе Зе. І знову росіяни нічого з цим не можуть зробити. А, точно. Забуваю, що вони просто захопилися м'ясними штурмами в Україні або поглибленням своїх відносин з іншими диктатурами. До речі, про це. Сьогодні один диктатор вирушив до іншого. І ось так Путіна зустрічала купою прапорців та фотками з Путіним. І кожен житель, напевно, мав залишити вулицю в радіусі кілометра, щоб випадково не налякати діда своєю присутністю. Ну і здавалося б, так, диктатори начебто мають мірятися своїми державами та в теорії ворогувати на цьому ґрунті. Проте ідея створити найбожевільніший альянс у світі, схоже, що об'єднує.
Путін написав статтю для видання Північної Кореї. Там йдеться, що він хоче підняти двосторонні відносини країн на вищий рівень і побудувати альтернативну систему врегулювання з К Н Д Р, яка не буде контролюватися західними країнами. Зрештою, лідер Кремля запевняє, що співпраця з К Н Д Р триватиме та вийде на новий рівень, що сприятиме розвитку взаємного і рівноправного співробітництва між Росією і Північною Кореєю, зміцненню суверенітету, поглибленню економічних і торгових відносин, гуманітарній сфері. Путін сказав, що Росія і К Н Д Р розроблятимуть альтернативні системи торгівлі та взаєморозрахунків, які не будуть обмежені через санкції західних країн.
І направду треба розуміти, що Путін бере досвід того ж Ірану та К Н Д Р для того, аби адаптувати свою систему, свій режим в нові умови західних санкцій. Натомість, що там західні партнери? Запитаєте ви мене. Та що? Знову занепокоєні тим, що Москва та Пхеньян поглиблюють свої відносини.
С Ш А непокоїть поглиблення відносин Росії та Північної Кореї на тлі візиту Владіміра Путіна до Пхеньяна. Про можливість поїздки Путіна в К Н Д Р говорили одразу після так званих виборів президента в Росії, тож оголошення Кремля не здивувало С Ш А. Нас не непокоїть сам факт поїздки. Ми занепокоєні поглибленням відносин між цими двома країнами.
І направду приводи для занепокоєння все ж таки є, бо К Н Д Р посилює допомогу для бункерного. Зокрема, не так давно ЗМІ писали про те, що Кім Чен Ин, ймовірно, надіслав чергову партію снарядів до Ер Еф. Але побачимо, чи вплине це на ситуацію на полі бою та в який спосіб. Головне, щоб занепокоєння Заходу не залишилося лише занепокоєнням, а були якісь конкретні дії, про що, зокрема, постійно кажемо і ми, і наша влада. І дивіться, при цьому всьому, що ми обговорили до цього, диктатор все одно каже, що у них там в диктатурі своїй демократія. Бо в статті, шматок якої ми чули раніше, якраз таки і писалося про те, що Росія підтримуватиме К Н Д Р, а також готова до тісної взаємодії, щоб, цитата, зробити міжнародні відносини більш демократичними і стабільними. Який сюр.
Вы знаете, так, так и будет всегда в мире, если кому-то будут угрожать. Вот им угрожают, они отвечают. Если бы не было угрозы, а, я думаю, что бы постепенно ядерный вопрос решался бы. Постепенно решался бы. Но им же постоянно угрожают. А им что делать в ответ? Что касается наших отношений с Северной Кореей, с Корейской Народно-Демократической Республикой, ну, соседи наши.
Мы будем развивать отношения. Нравится это кому-то или нет.
Ще треба зазначити, що Путін вперше за двадцять чотири роки здійснює особистий візит до Північної Кореї та підписав розпорядження про всеохопне стратегічне партнерство з К Н Д Р. І цей візит Путіна буде дводенним, тому стежитимемо за інформацією, яка звідти надходитиме. В мене на цьому сьогодні все. Прошу підписатися вас на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. І традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо це є дійсно найголовнішим. До зустрічі!